Як заманіфестити партнера мрії, або, ну, скажімо так, <laughs> я по-іншому не назву це, як заманіфестити партнера мрії. Усім привіт! Мене звуть Yulia Vavrenchuk і ви на моєму YouTube каналі. Я жодного відео не побачила на просторах YouTube на цю тему. Уявіть собі. Тобто я тільки побачила одне відео, де дівчина написала, як притягнути свого партнера мрії, дайте якісь поради. І все. Ну, тобто, я не знаю, чому в україномовному Ютубі немає ще такого відео, і я вирішила, що я буду тією, хто вам це розповість, тому що я це зробила. Так от, і з чого взагалі почати, чому я кажу заманіфестити? Я не сказала, замітьте, я не сказала зустріти, я не сказала знайти, бо його не треба шукати. А я сказала заманіфестити, тому що це по факту притягнути в своє життя. І що вам треба буде для цього зробити, а я вам розкажу у цьому відео. Власне, з чого ми починаємо? Я вам трошечки розкажу свою історію, тому що, ну, це з мого досвіду, я вважаю, що це важливі деталі, що у мене перед тим, як в життя прийшов от реально мій партнер, у мене перед тим, як то якісь випробування були, от я вам серйозно кажу, люди, які приходили в моє життя до цього, вони були ніби перед, ну, випробування перед партнером мрії. Я вам серйозно кажу, от перша людина, з якою в мене почалось прям спілкування, таке, знаєте, ну прям на серйозі хлопець, з яким я спілкувалася, це була просто перевірка, чи якщо людина не співпадає з моїми цінностями, чи буду я взагалі з нею спілкуватися. І я цю перевірку пройшла, тому що я собі сказала, що якщо людина не співпадає моїм цінностям, тобто якщо я добра сама по собі людина, то я не буду з людиною, яка вважає, що там красти чи когось ограбити – це нормально. Просто для себе це зрозуміла, що я з такими людьми навіть спілкуватись не хочу. І після того в моє життя почали приходити, ну, от прям різні хлопці, я з ними просто спілкувалася, було там, знаєте, таке тижневе спілкування, двотижневе спілкування, навіть вживу не бачилися, але просто спілкувалися. І це спілкування, воно мені насправді стільки давало, що я не знаю, просто я зараз розказую, мені настільки дивно це все, як це все відбувалося в моєму житті. Кожна людина, ніби яка приходила, вона приходила з якоюсь метою, щоб мене, типу, чомусь навчити. Робила якісь висновки абсолютно з кожного хлопця. Наприклад, з тим я розуміла, що не співпадають цінності, з тим я зрозуміла, що він до мене погано ставився, а я хочу інше ставлення, а з тим я зрозуміла, що я хочу таке ставлення. І в кінці кінців я просто зрозуміла завдяки всім цим хлопцям, з якими у мене було просто мінімальне якесь тижневе спілкування, що я взагалі хочу і хто мені подобається, які хлопці, як вони виглядають. Як ви зрозуміли, до чого я вже веду це все, що ви маєте розуміти, Ну, це нормально, що ви будете спілкуватися з великою кількістю хлопців в плані... <laughs> Ні, я не так сказала. Це нормально, якщо ви будете спілкуватись просто з хлопцями для того, щоб просто спілкуватись і розуміти, що вам подобається. Ну, типу, не потрібно відразу з ними там іти на побачення. Я вважаю, що це нормально, що ви сидите в Тіндері. Я вважаю, що це нормально, що ви сидите на Дайвінчику. Я не кажу, що ви там знайдете любов свого всього життя, хоча хто його знає, життя непередбачуване, як вас взагалі воно зведе з вашою другою половинкою. Але це нормально, що ви зараз сидите на Дайвінчику і шукаєте, що ви прямо от хочете бути коханим. Це абсолютно нормально. Якщо вам цього не хочеться, це вже буде трошки дивно, знаєте. А якщо вам хочеться просто знайти стосунки, якщо вам хтось подобається, це дуже круто. І не факт, що ви там будете з ним зустрічатись, одружитесь з ним і так далі. Ні, не факт, але це просто етап в житті, який треба пройти. Ну от може бути таке, а можливо, це вже зараз у вас і не етап, можливо, це вже зараз реально там хлопець, з яким ви в стосунках, ну ви, наприклад, з ним одружитесь чи ще щось. Ну я не можу таких речей вам зараз сказати, да? Це відео, воно доволі таки важливо, це фраза, яку я хотіла сказати, тому що всі люди, вони хочуть одного. Що вони хочуть? Правильно, щастя. А в основному вони хочуть яке щастя? Вони хочуть відчути оце, знаєте, відчуття, як це бути коханим, от не просто любімим, там, коли тебе люблять батьки, а як це бути коханим, як це бути, коли в тебе є людина, яка просто тобою захоплюється. І от взагалі до чого я веду, що ви маєте просто чітко зрозуміти, що ви хочете. Для того, щоб реально притягнути ту людину в життя, яку ви хочете, ви маєте розуміти, що це за людина, як вона взагалі, не те, що навіть виглядає. От я, до речі, над зовнішнім виглядом свого партнера мрії ніколи не задумалась. Я не знала, я просто, мені, знаєте, от років було 15, мені було так цікаво, як буде виглядати мій хлопець. Хто він буде взагалі, як він буде виглядати. Це в мене просто була таємниця всього життя. І я постійно задавала собі це питання, ніби до всесвіту. Я от просто думка проскокувала в мене, типу, а от цікаво, як буде виглядати мій хлопець? Всесвіт, коли ти мені його покажеш? І я постійно таке питання все в голові прокручую. Чином, до речі, ви можете заманіфестити будь-що, і не тільки партнера свого мрії. Тобто, як це працює? Ви конкретно посилаєте якийсь сигнал Всесвіт, Всесвіт відчуває цей сигнал, він бачить ваше це повідомлення, він бачить це ваше бажання, і він його вам дасть, це бажання. Ну, я вважаю, що це працює ось так. В мене це працює ось так. І це може бути з будь-яким бажанням, не просто з вашим партнером мрії, а з будь-яким, з вашою мрією. Просто все, що ви достатньо просто відкритися цьому бажанню, просто показати, що я хочу сказати, от я таке хочу, да, я цього прагну. І просто, ну, можна сказати так, жити з цим бажанням, іти до цього бажання, просто відкритися цьому бажанню, не казати там, я не хочу стосунків. Просто признайте для себе, що ви хочете стосунки, признайте для себе, що ви хочете бути коханим і що ви хочете зустріти цього партнера мрії. І це абсолютно нормально, що ви хочете зустріти партнера мрії, а не кого попало, а реально людину, в яку би ви просто закохались. Щоб зустріти партнера мрії, треба розуміти, хто ваш партнер мрії, як він виглядає. І знову ж таки, це не про зовнішній вигляд, це про, в принципі, про людину, про її цінності. Знову ж таки, давайте згадаємо мою історію. Перше мені в житті попалася людина, яка не співпадала з моїми цінностями. Тож, вам потрібно чітко розуміти, ну, я, наприклад, людина, для якої цінності дуже важливі, тому, ну, якщо людина не співпадає з моїми цінностями, наприклад, там для неї нормально красти, чи для неї там нормально, що там їй, вона ніколи там в житті не буде працювати, а їй там будуть тільки гроші приносити, то це теж не співпадає з моїми цінностями. Тобто є якісь моменти, які я для себе розуміла, що от я таке поважаю, для мене це нормально, а такого от я хочу. Так само про ставлення до вас. Ви маєте конкретно розуміти, як би ви хотіли, щоб ваш хлопець до вас ставився. Тому що поки я цього не розуміла, чесно вам скажу, до мене жахливо ставились хлопці. Мені могли просто сказати, що хочеш, мене могли обматюкати навіть, і зараз мій хлопець навіть не може при мені матюкнутися. Кого я веду? Що я конкретно розумію, якого ставлення я прагну. І якби я цього не розуміла, ну логічно, я б таку людину в своє життя не підпустила. І тому я кажу вам, дівчата, що вам треба розуміти, і це не тільки для дівчат працює, до речі, це відео, воно не тільки для дівчат, воно і для хлопців, воно працює в аналогічну сторону. Тобто я це хлопцям розказую, реально, я цей секрет свій розказую і хлопцям, і дівчатам, всім, кому треба, бо я щиро хочу, щоб люди знайшли свою другу половинку. Всі мої якісь друзі, знайомі, яких я знаю, які ще не знайшли, дуже хочу, щоб вони знайшли. От як от. І, власне, вам потрібно розуміти пункт за цінності, за цінності вам треба розуміти, за ставлення. Ви маєте зрозуміти, як він до вас ставився. Що, ну, от просто пропишіть навіть якісь моменти в голові собі, там уявіть. От я буквально уявляла переписку. Переписку з своїм хлопцем, з яким я зараз в стосунках, я уявляла років 2-3 тому. І я не могла подумати, що оцей от хлопець, це буде мій хлопець. Ну, я реально вам кажу, що я уявляла, як мій хлопець буде мені писати, як він буде мене питати, там, як в мене день пройшов і це все. Тобто я для себе розуміла, що якого я ставлення хочу. Якого я ставлення хочу, якщо я знайду такого хлопця, то тоді тільки я вступлю з ним в стосунки. А якщо я побачу, що цих всіх речей, які я хочу бачити в своєму партнері мрії, їх немає, хоч один пунктик відсутній, я не буду з тобою далі спілкуватися. Ну, у мене було так. Я не знаю чому. Я думаю, що завдяки цьому підходу до життя саме ти отримуєш те, що ти хочеш. Бо якщо ти вступаєш в стосунки з ким попало, таке в тебе буде і життя. Ну, мені здається, це дуже серйозно, типу, з ким ти вступаєш в стосунки. Стається, да? Хоча, ну, не знаю, заради досвіду, може, там люди вступають в стосунки, але мені це звучить навіть дико. Я вступаю в стосунки з людьми, яким прям, ну, які прям на всі 100% мені підходять. От всі 100%. Якщо там хоч якийсь один відсоточок мені не сподобається, щось якийсь один пунктик в моїй голові він не прочеркнув, я не вступлю в стосунки з такою людиною. Відповідно, мені здається, завдяки цьому підходу Всесвіт тебе винагороджує, і він тобі дає ту людину, на яку ти реально заслуговуєш. І це не про те, що там будеш носом вертіти, не знайдеться хлопець. Ні, знайдеться. Хто таке взагалі сказав? Знайдеться, типу, на кожну людину знайдеться її друга половина. Якщо Ну, і не тільки дівчатка, тому мені здається, якщо ви розумієте, що от ви спілкуєтесь з людиною, вона непогана, але щось вам в ній не подобається, ну от не відчуваєте ви з нею того, чого б хотіли, ну щось десь вона не дотягує, ну то <laughs> для чого з нею спілкуватися? Не знаю, я завжди робила так, що у мене до більшості хлопців, так скажемо, нічого не було. Взагалі ніяких почуттів. Могло бути ще відчуття огиди. <laughs> Особливо, коли вони казали, що я їм подобаюсь. Тому я собі розуміла, що у мене це відчуття огиди, воно не дасть мені навіть спілкуватися з ним. Просто, значить, десь він просто не моя людина, не мій рівень, так скажемо. І не в тому сенсі, що якась зверхня, а просто от, ну не моя людина. Вам потрібно так само розуміти, чим ця людина має займатися. Ну, типу, я для себе так само знала, що я не хочу, щоб мій хлопець, наприклад, нічим не займався по життю, або був якимось там темщиком, схемщиком і так далі. Тобто я якось для себе треба просто знати себе і чого ви хочете. Для того, щоб розуміти ці всі моменти, треба і так само спілкуватися з іншими людьми. Я не кажу, що вам треба ізолюватися ні в якому разі. Вам треба так само, ну, ходіть на якісь івенти, де ви можете знайти однодумців. Це теж, ну, типу, класна порада. Ви можете знайти собі просто якогось класного друга, ви можете знайти собі класну подругу, не обов'язково там і партнера мрії. Тобто я вважаю, що якщо ви про щось просите, вам всесвіт це дасть. І якщо ви правильно про це просите, вступаєте в стосунки, а не думаєте, от я прошу всесвіту партнера мрії, але я побачила якогось хлопця, який вроді би непоганий, або там в нього є класна машина, і я вже біжу з ним в стосунки. Ну то так це не працює. Мені здається, тут ви ламаєте просто повністю систему. Я вважаю, що до стосунків треба ставитись як до якогось, ну, це дуже така, знаєте, штука. От для мене, наприклад, якщо хлопець, який зі мною в стосунках, то він має це просто розцінювати як скарб. Йому буквально випав скарб. Тому цей скарб випаде не кожному. Не підхід. Це правильний підхід, коли ви себе розцінюєте як якусь просто, ну, як якесь золото. От реально, <laughs> я вважаю, що я на вагу золота. Я на вагу золота своєму партнеру. І чому я маю вступати в стосунки з тим, хто мені не подобається, якщо я на вагу золота? Я скарб, я діамант. А діаманти носять не всі, як ми знаємо. Тому той, хто буде носити цей діамант, ну, йому дуже повезе в цьому житті. Тобто з таким підходом вступати в стосунки, я вважаю, що це самий правильний підхід, який тільки може бути. Я не говорю зараз про те, що там я діамант, я скарб, там я хочу собі теж діамант. Ні, я не говорю про матеріальні речі. Взагалі, у мене взагалі така позиція, що мені головне, щоб у хлопця були певні амбіції, щоб я бачила, просто я відчула, що він щось може, що він щось вміє. І тому для мене був важливий пункт, щоб у мого партнера було якесь хобі. Я так і писала в своїй маніфестації. У мене був зошит, в якому я написала просто до деталей, якого я партнера хочу. І зараз мій хлопець читає це і просто в шоці з мене. Каже, що я трошки цей чарую. Несла свій блокнот, у якому я, власне, і писала цю всю маніфестацію, цю всю тему. Просто знайшла цей блокнот, в якому я це все писала. І я це все читаю просто.
І наскільки воно просто співпадає з реальністю, це просто неймовірно. Я не буду вам це все прям читати, тут прям дуже багато. Ну, як бачите, я багато прописувала, тому що це важливо прописувати. До чого я веду взагалі, що для того, щоб заманіфестити мрії, треба не просто розуміти, а я би сказала, вам треба це написати на листочку. Я прописувала це на листочку перед тим, як зрозуміти, якого партнера я біля себе бачу, я прям розуміла до кожної деталі, кого я хочу біля себе бачити, і тільки тоді я прописала це на листочку. І я собі сказала, що ота хай так буде, як пише на цьому листочку. Просто зараз читаю, я прописувала такі моменти, що там він любить дарувати квіти, він робить все, що там я тільки попрошу в нього, і він там завжди зі мною. Я, до речі, не писала там такі моменти, що там в нього є мільйон доларів, машина, <laughs> я такого не писала. Я просто писала про те, що людина дуже амбітна там, що ми всього разом досягнемо. Ну, тобто, я знову ж таки говорю, що оці всі речі, що я розказую, це взагалі не про якісь матеріальні, це про духовні речі, до яких не кожна людина допетрає просто. Тому я вважаю, що люди, які можуть це зрозуміти, це просто це багатство. Це я прописала реально просто все до деталей, що він мені дарує постійно солодощі, я писала. І так є постійно якісь кіндери, якісь цукерки, що я вже просто, ну, мені вже надоїло їх їсти. <laughs> Да. І, власне, я просто це читаю, і я не те, що в шоці, я просто розумію, що Всесвіт, він чує, але він чує не всіх. Мені здається, що Всесвіт, він чує не всіх. Він чує тільки тих, хто живе за його правилами. Тобто, якщо ти від Всесвіту потребуєш чогось, але сам взамін нічого йому не даєш, то ти нічого не отримаєш. Знову ж таки, якщо ти вступаєш в стосунки з ким попало, заради досвіду, по приколу, ну то мені здається, тоді <laughs> нема сенсу мріяти про партнера мрії, нема сенсу маніфестити його, бо ти вже не підходиш до себе як до чогось цінного, як до якоїсь прям цінності, до якої треба дорости. Тому, якщо ти живеш з таким підходом, мені здається, це прекрасно. І ти багатьох людей буде харити оце, що ви так до себе ставитесь, що ви до себе ставитесь як до цінності, до якої треба дорости. І це буде харити дуже багатьох чоловіків. Що... Мені здається, просто є дуже багато всяких обіженок, які до себе так не ставляться, і їх дратує те, що ви себе так сприймаєте. От і все. Рецепт дуже простий. Для початку ви зрозумійте, просто уявіть цього партнера. І не, ну, можете навіть зовнішньо уявити. Ну, я, наприклад, зовнішньо не мала уявлення, які мені подобаються просто по типажу хлопці і так далі. Але дуже часто так трапляється, що ми вибираємо хлопця, схожого на нашого тата або на нашого брата, тобто зовнішньо. Ну, я, наприклад, Зробили такий висновок свого життя, і так само хлопець вибирає дівчину, схожу на маму. Ну, якось це так працює. Не завжди, не в всіх ситуаціях, це правда, але ну, таке буває дуже часто. Ну, я помічаю, просто у мене в житті це так спрацювало. Вот. Тому я кажу за свій досвід. І, власне, не закривайтеся, не бійтеся там спілкуватися з кимось, там, не знаю, навіть піти погуляти, тому що я, наприклад, іду гуляти з тією людиною, якщо я прям, ну, якщо вона мене прям дуже зацікавила. Тобто хлопці, які просто зі мною спілкувалися, їх було багато, але хлопці, які могли зі мною вийти погуляти, це було просто, ну, на пальцях порахуєш. Ну, штук 5, напевно, за все життя. Тобто для мене крок, типу, піти погуляти, для мене це дуже серйозний крок. І я вважаю, що це правильно, що не кожна людина має мати таку честь, ну не те, що людина, з вами погуляти. Тобто, якщо це дівчина, то ми про це не говоримо, але якщо це хлопець, то зрозумійте, що не кожен хлопець має таку честь з вами погуляти. Ну от просто отак от ставитися до себе. Я, наприклад, вважаю, що на побачення зі мною міг піти не кожен. І може, <laughs> вже ніхто не може. Але, ну, я вважаю, що на побачення зі мною міг піти не кожен. Просто погуляти, в принципі, поспілкуватися так. Я могла з людьми, які мені просто цікаві, да? Тобто є про що поговорити. Або, ну, звісно, що цінності спільні і так далі. Але йти на побачення, ну, то тут треба дуже довго, то дуже добре подумати. Якщо вам людина десь не подобається, чи ви розумієте, що вона така собі, ну, от реально для вас, ну, типу, це таке собі. Ну, то нащо взагалі <laughs> продовжувати з ним спілкування? Здається, якщо це воно, і ви розумієте, що ви хочете, то ви відразу це побачите, ви відчуєте це, ви за декілька кілометрів його відчуєте просто. Ви за декілька метрів побачите, що це воно, і ви це зрозумієте просто зразу. Може, навіть по фотографії. Ну, типу, у мене це було так, що по фотографії ви зрозумієте, що ця людина вам приємна, і вже, звісно, по спілкуванню, по тому, як ви з нею там перший раз підете погуляєте. Дуже важливо, до речі, оцей зоровий контакт. Дуже важливо зустрітися з людиною вживу. Якщо ви просто, до речі, багато є таких ситуацій, спілкуєшся з хлопцем онлайн, там, не знаю, в інстаграмі десь рік спілкуєшся, все клас, ніби все йде до стосунків, але ні разу не бачилися. І це теж дуже велика проблема, тому що, мені здається, неможливо закохатися, не бачившись вживу. Тобто ти маєш відчути запах людини, ти маєш відчути цей конект, чи є він з вами, чи є він у вас, в принципі, вживу, так? Подивитися в очі їй, подивитися, яка вона ростом, чи вона просто тобі імпонує, чи ти її відчуваєш. Тому що, мені здається, свою людину ти відчуваєш, ти просто її відчуваєш. І це, ну, словами це тяжко. Тому, до речі, я почала писати вірші про це. Вот. І, власне, до чого я веду, якщо ви чітко розумієте, що ви хочете, і посилаєте цей сигнал Всесвіту, і робите все, як має бути, То Всесвіт вас почує. І він вам просто дасть фідбек певний. От прийшла вам цю людину, прийшла вам цю можливість, прийшла вам цю подію. От ви про щось довго думаєте, думаєте, боже, як то мені це зробити? А як то мені так придумати, щоб воно вийшло? І ви щось робите для цього постійно, ви постійно за це думаєте, і Всесвіт це бачить, Всесвіт це відчуває. От коли ви скажете Всесвіту, поможи мені придумати щось, от я не знаю, я думаю якусь ідею, якось так хочеться заробити багато грошей, бо там, не знаю, якось мені треба вибратись там в житті з ситуації, якось поможи мені. І якщо ви щось робите для того, якщо ви справді просите Всесвіта про допомогу, він вам поможе. Тобто я вважаю, що треба розуміти, чого ти хочеш. Треба конкретно знати, яку людину ти біля себе бачиш. І, можливо, вам для цього знадобиться багато з ким поспілкуватися, багато що в житті, де багато на які івенти походити. Щось. Просто треба знати себе. Для того, щоб розуміти, що ти хочеш. Для того, щоб розуміти, що ви хочете, вам треба розуміти себе, в принципі. Тому саме краще, що я можу сказати, це пізнавати себе і не закриватися ні в якому разі, спілкуватися з людьми, спілкуватися з різними хлопцями, де тільки це можливо, ну, тобто ходити на якісь події, щоб створювати собі такі ситуації, такі обставини, де ви можете отримати якомога більше досвіду спілкування з людьми. Тому я вам дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, воно вам було корисне, і це відео, знову ж таки, і для хлопців, і для дівчат. Не переживайте, якщо ви боїтеся, що хтось вас потім там захейтить. Я нікому не скажу, якщо якийсь хлопець глянув це відео. Хочу тільки якнайкраще цим відео, щоб реально людина, яка його подивиться, зрозуміла, що все добре, вона нормальна, те, що зараз, наприклад, нема стосунків, це нормально, просто на все свій час. І цим відео я реально просто хочу підтримати усіх тих, хто за це сильно якось там париться зараз, да? Тому, ну, не даремно ви дивитесь це відео. І це нормально, що ви за це переймаєтеся, це абсолютно нормально, що ви цього хочете, і ви це отримаєте рано чи пізно. Я вам не скажу коли, але я знаю, що точно ви це отримаєте. Тому дякую вам за перегляд цього відео, я всіх люблю, цілую, всім па-па!